Так, всім привіт, пацики, з вами Отаман, мене звати Мирон, вітаю, ви тут, ви сьогодні на відосі контейнери, а на відосі відкриття контейнерів. Я тут, ви тут, ви цього чекали, ну що, не будемо тягнути кота за відоме пухнасте гарне місце, а приступимо. Коротше, хлопаки, продав два танки, ви будете сваритися, але я буду вибачатися. Але в мене є контейнери аж 56 штук. Я хочу, щоб мені випали звідти ті танки, які я продав. А це Т-22СР і Баджер. Тому, власне, 56 контейнерів, 5% випадіння містичного сертифікату, моя вдача, ваша вподобайка. І має все випасти. Тому, хлопці, давайте, коротше, завалимо це. Бахнемо перший, давай. Що там? 4000. Зрозумів. Ой, це свободка, свободка, давай. 100 тисяч. А можна 100 тисяч от голди, от будь ласка. Ну, я відкривав їх постійно, 75 тисяч. Не знаю, напевне, це буде швиденьке відкриття. 200 голди. Бляха, чого не 200 тисяч? Хочу 200 тисяч 500 голди. Ну, слухайте, ну хоча б давайте трошки насипте мені голди, будь ласка. 100 голди. Ну, слухайте, почало трошки сипатись. 4 ти. Та кому потрібно цей досвід? Дай мені голди, дядько. 2000. А містичні будуть сертифікати, чи вони там сьогодні не завезені? 200 голди. Ну, бляха, ну хоча б щось, якась голда падає. 100 голди. Та блін, ну що так сипеш? Дай мені 10 тисяч голди. Так бах і 10. Бах і 75 тисяч кредитів. Я не дивлюся, і він бах, давай, бах. Один день премо. Дякую, слухай. Премі. 2000. Та ну навіщо мені це? Слухай. Давай далі, давай. 2 дні. 42 контейнери, я вже вальнув 13. Бляха, 4000 досвід. Це що буде повна лажа? Це буде найганебніше відкриття контейнерів за всю історію World of Tanks Blitz. 2000. Ну капець, ну, бляха, не ображай мене, Wargaming. 37 контейнерів залишилось. 3 дні, ну слухай, ну що це таке? Давай, порадуй бородатого дядька, ну. Прошу тебе, давай, раз, два, бляха, 3 дні просто. Ну це ж ганебно просто, це ганебно зараз. Не хочу, давай мені мої сертифікати містичні, щоб мені випадали танки. 100 тисяч кредитів. Ло. Ну 100 тисяч, 32 залишилось. 32, зараз відкриємо. Аватар ловець молній, ти серйозно? Сам себе злови, чуєш? Навіщо мені той ловець? У мене залишилася тридцятка. У мене залишилася тридцятка. Тобто я витратив вже 25 контейнерів, і мені не випав жодний містичний сертифікат. 25 контів, хлопці, 25. Умовно кажучи, 25, це виходить скільки голди? До біса голди багацько. Давай, такий музон, такий хвилюючий музон, і мені має випадати і зараз 200 голди, бляха. Ти що, знущаєшся?
200 голди, ну бляха. А чо не сипе десятками там? Все, мовчу, мовчу. Мовчу, краще 200, чим 100, окей. Я в шоці, мені браковані конти завезли, все, я навіть не буду на це дивитися. Все, 5 контів не дивлюсь. Оу! Є, бляха, я закрию очі, все, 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 я не дивлюся, давай. 5 контів не дивлюся, окей, граємо гру, бляха. 100 голди, бляха. Ти що там немає тисячі десь? 10 тисяч, слухай. Це був другий. Давай третій. Третій не дивлюся. Бляха, падло. Четвертий. Та ну 4000, ну come on, давай п'ятий. Давай, давай, знову містичний сертифікат. Блін, умовно кажучи, я відкрив 35 контейнерів і мені випав тільки один містичний сертифікат. Найганебніше відкриття контейнерів. 4000 досвіду. Слухай, ну дякую. Зможу качнути італійця. О, знову містичний сертифікат. Ну це вже по-нашому, це вже зовсім інше діло. Слухай, це мені подобається, друже. Давай наступне, давай ще. Мені потрібно, ну, як мінімум 4 містичних сертифікати. Що це 2? Хто буде відкривати 2? Ну це просто, ну, мені таке не подобається. Це знущання з мене. 2 дні, слухай, я скільки не проживу, скільки в мене тих преміум. О, 500 голди. Ну хоча б щось. Дякую за 500 голди. 2 дні. 2 дні прему. Слухай, кому вони потрібні? 10 тисяч. Ну це щось таке більш-менш. Ой. Все, остання десятка контейнерів. Остання десятка. Я не виходжу з цього меню, але, бляха, я вийду з цього меню. Зараз, чекай, чекай. Я, коротше, хочу намудрувати. Будь ласка, в мене є два ось таких. Ну, мені це мало. Ну, слухай, ну це просто капець. Відос закінчиться дуже швиденько. Як там глянути, подивитися, що має випасти? О, може мати. Дивимося, що ми тут дивимося? Містичний сертифікат 5%. Золото, золото 100 тисяч 0,01%. Це практично нереально, щоб випало 100 тисяч голди. Та ну, я в таке навіть не вірю, що комусь... Ви знаєте, хто кому випало 100 тисяч голди на stream, на відосах, я такого не бачу. От, умовно кажучи, 3000 0,5%. Ну, бляха, 0,15% це 5 тисяч голди. Бляха, ну, капець. А містичний сертифікат 5%. Ну як це працює? Це фігово працює, не випадає нічого. Ой, 2000. Ну, дядько, забери собі назад ці 2000. Два містичних сертифікати. О, 500 голди, це щоб я не жалів. Дякую, нанив. Це щоб я просто не скаржився. Ну давай ще один. Ну 100 голди, бляха, 7 контейнерів. Потрібно містичний сертифікат. А, 2000. Давай, я зараз не дивлюся, ти мені видаєш містичний сертифікат, давай. 100 голди. Падло.
Будь ласка, давай. Ну, 10 тисяч, ну якби непогано, але якби хочеться містичний сертифікат. Ні, 3 дні. Та господи, скільки можна? 10 тисяч, ну. Залишається два контейнери. Два контейнери. Ми зараз напрягаємо всі наші розумові здібності, кулачки, натискаємо клавішу відкрити. Я не дивлюся туди і мені випадає містичний сертифікат. Один день прав. Все, відкриваємо останній, вже просто ні на чого не надіючись, і там, ну, абсолютно також 200 голди. О! Не буду я нічого купувати, йдіть до біса, бляха. Мені там повипадало трішки голди. Скільки? 4 тисячі маю, бляха. Ну це капець, бляха. Що це, варто їх докупити чи що? А що там є взагалі цікавого? Лиш би оце витратитись. Ну, слухай, 17 штук, ну, мені так-то не вистачає щас. Так, не хочу, я зараз будемо відкривати, побачимо, що нам випаде із тих. Ну, в нас є два містичних сертифікати, щоб ви розуміли, 56 контейнерів відкрив, випало два містичних сертифікати. Два. Шанс випадіння 5%. Ну це просто, ну, жесть. Що мені випаде? Давай мені, ну, умовно кажучи, в мене із цих танків є багато. Давай мені 907-го або об'єкт, або Т-22СР, або, ну, коротше, розкатав губу, давайте відкриваємо. Я не дивлюся на це, що відбувається, я просто дивлюся і зараз радію, дивись. Матільда! Та й... Я розчарований. Наступний відкриваємо. І сподіваюся, ви зараз те, що бачите, радієте, бо я його не бачу. Т-25. Хлопці, це найжахливіше відкриття контейнерів, яке ви бачили на просторах Ютубу. Це найжахливіше, що можна було зробити. Відкрити ці контейнери. Ну, я маю там 100, умовно, 100 з чимось тисяч свободки, умовно кажучи. Але об'єктивно я практично нічого не отримав і дуже багато втратив. Тобто я зараз залишаюся без двох танків 10 рівня колекційних Баджера і Т-22СР. У мене їх немає, які потрібно викуповувати. А для порівняння Баджер в топовому обвісі коштує 900 з чимось гривень. Ууу, ото є файно. І ще в мене сертифікати ще якісь повипадали. Ну, типу, що тут? Ну, це типу така... Це така фігня виходить. Це просто геть. Що в мене тут є? Ну, умовно кажучи, щось там по свободці. 168 тисяч. Ох, капець. Слухайте, ну тут є в мене 4 тисячі голди, я не знаю, це чи варто їх докуповувати, чи ні, ці контейнери дурні. Не випадає абсолютно нічого. Є ще тут пропозиція, ось. Ну це просто, це просто рвань, серйозно, їх оце купувати.
Навіть я не знаю, що тут з ними робити. 6 тисяч голди, це ще мені потрібно 2 тисячі голди купити. Зараз пропозиційного такого нормального, напевно, немає на 2000 голди. Так, ну можна так, два контейнера тут. Ну це ганебно, правильно, це просто ганебно. От тако відкривати контейнери, це злодії так роблять, як я. Погані злодії. Коротше, 5 доларів є, щоб купити. Але немає ніякої пропозиції покраще. Коротше, Wargaming навіть пропозиції не дає ніякі. Ото я вам даю рекомендаціон, що, хлопці, ніколи не відкривайте ті контейнери, тому що можете облажатися прямо як я. Абсолютно нічого цікавого не випало. Випало два танка 5 рівня. Це просто капець. Все. Ну, це дуже погано насправді. Що це відкривати, ну я не хочу. Ще можна було б 17. 17 контейнерів, це потрібно задонатити ще там. А я не буду, ні, все. На цьому вистачить. Я не хочу потрапляти в пастку Wargaming. Не хочу. От кого ще купимо, от два. Два ще купимо за 500 голди. І все. Це перший падає. 100 голди мені. І другий, така якась фігня впаде, от я впевнений, дивись. Дивись туди, диви. Один день прямо, все. Коротше, офіційно кажу, що контейнери з містичними сертифікатами — це повна лажа. <laughs> Особисто мені максимально не повезло, нічого не випало. Тому ніколи не рекомендую їх купувати, якщо ви хочете танк. Купуйте гарантовано танк, задонатьте, купіть танчик, тому що, враховуючи те, що я втратив два танка 10 рівня, не отримавши нічого практично, щось там 160 з чимось тисяч свободки, відбив 4 тисячі голди і все. Тобто це просто гонево. Тому, хлопці, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки, хлопці та дівчата, бо дівчата також дивляться. Ставте вподобайки, пишіть, як вам, кажіть: дурний Мирон, ніколи такого не роби, не купуй. Краще купи якийсь танчик, зіграй на ньому, покажи нам, як треба грати. Зіграй з нами разом, щоб ми подивились на це чудо, але не донать на ці бісові контейнери, тому що в цьому немає абсолютно ніякого сенсу. Тому дякую за перегляд. Такий от коротенький відосик, в принципі, трошки позитивний, трошки ні. Але це гра, типу, я набагато більше виграю, чим втратив, тому що ви мене дивитесь, ви ставите вподобайки, мені цікава ваша думка. Залітайте туди вниз в опис, ставте лайк, пишіть коменти, що б ви хотіли бачити далі. Залишайтесь тут, будьте зі мною, я буду з вами. Та до зустрічі всім. Всім попа та слава Україні, хлопці.